Як швидко порахувати інвестицію та її ефективність? Ми розглядали простий приклад бізнес-плану, де для розрахунку інвестиції та її ефективності достатньо лише P&L. При складних вхідних даних розрахунки будуть складнішими та займуть більше часу. Як швидко порахувати інвестицію та її ефективність, а вже потім, якщо результати прийнятні, робити всі інші розрахунки. Маємо вхідні дані для бізнес-плану. Продажі по місяцям, собівартість одного виробу, план виробництва продукції, розрахунки з покупцями, поставка сировини для виробництва, виплата зарплати, постійні витрати. Швидкий розрахунок інвестицій та їх ефективності робиться через баланси бізнес-плану. Вираховується грошовий потік, скільки потрібно інвестицій, коли будуть повернені з прибутком. По грошовому потоку рахується внутрішня ставка дохідності, ефективність інвестування. Як швидко зробити баланси по вхідним даним? Спочатку робимо фінансову модель бізнес-плану, P&L, виробництво, поставка сировини, гроші. Невідомі суми позначаємо іксами. Тоді обіг активів, зобов'язань, витрат та доходів буде таким. Сировина Х7 надходження, Х4 вибуття, Y1 залишок сировини. Виробництво. Сировина плюс зарплата, мінус готова продукція, залишок незавершеного виробництва. Продукція надійшло з виробництва, продано, залишок продукції. Аналогічно борг покупців, постачальникам сировини, по зарплаті, постійним витратам, гроші, прибуток. Залишки Y будуть значеннями нашого балансу. Зробимо цю роботу. Це потребує трохи уваги, але воно того варте. Залишки незавершеного виробництва Y2. Витрати виробництва, сировина, зарплата, мінус готова продукція, залишок незавершеного виробництва. Із вхідних даних план виробництва 70% продукції виробляється перед місяцем продажу, 30% в місяці продажу. Це означає, що незавершеного виробництва не буде, Y2 дорівнює 0. Залишки продукції Y3. Надійде з виробництва, буде продано по собівартості, залишок продукції. План виробництва 70% продукції перед місяцем продажу, тоді залишок продукції на кінець місяця 70% продажів наступного місяця. Продажі маємо у вхідних даних. Вирахуємо залишок продукції.
Залишки сировини Х1. Надійде від постачальника, буде передано виробництво залишок сировини. Поставки сировини один раз в 3 місяці. Вираховуємо, скільки потрібно сировини. Із вхідних даних бачимо, що сировина складає 25% собівартості виготовленої продукції. Х4 дорівнює 25% Х6. Потрібно вирахувати, скільки буде виготовлено готової продукції. Обіг продукції, собівартість виробленої продукції, продано залишок, звідки Х6 дорівнює Х2 плюс Х3. А по кожному із місяців Х2 плюс Y3 на кінець місяця мінус Y3 на початок місяця. Продажі є у вхідних даних. Залишки продукції вже порахували. Вираховуємо виробництво Х6. А із виробництва скільки потрібно сировини Х4. Поставки сировини один раз в 3 місяці. Перша поставка, друга поставка. Отримуємо залишки сировини у кожному місяці. Борг покупців. Продано покупцям, заплачено покупцями, залишок боргу. Покупці матимуть 10 днів відстрочки платежу, що дорівнює 33% продажів. Продажі є у вхідних даних. Вирахуємо залишок боргу по кожному місяцю. Борг постачальникам сировини. Надійде сировина, буде заплачено постачальникам залишок боргу. 50% платимо в місяці поставки, 50% через місяць після поставки. Поставки ми вже порахували. Рахуємо залишок боргу постачальникам. Борг по зарплаті Y6. Нарахована зарплата, виплачена, залишок боргу. Виплата зарплати 50% аванс, 50% на початок наступного місяця. Значить, на кінець місяця буде борг 50% нарахованої зарплати. Нарахована зарплата складає 75% вартості виготовленої продукції. Тоді залишок боргу по зарплаті 50% на 75% від вартості виробництва продукції. Вартість виробництва ми вже порахували. Рахуємо борг по зарплаті. Борг постачальникам постійних послуг. Постійні витрати 50 тисяч з 1 по 6 місяць, коли будуть виробництво і продаж продукції. Але виробництво буде і до продажу продукції, а поставка сировини до виробництва продукції. А в сьомому місяці продовжаться розрахунки по боргам. Тобто постійні витрати мають бути до і після місяців виробництва та продажу продукції. Розрахунки по постійним витратам плануються на початок наступного місяця після їх проведення. Значить, залишки боргу на кінець місяця дорівнюють постійним витратам за місяць.
Прибуток. Дохід мінус собівартість проданої продукції мінус постійні витрати. Баланс прибуток записується накопиченою сумою. Залишилось гроші. Отримано від покупців, виплачено постачальникам послуг, зарплата, постачальникам сировини, залишок грошей Y8. А так як у нас баланс, сума залишків боргів та прибутку мінус сума активів дорівнює залишку грошей. Якщо залишок грошей менший нуля, потрібна інвестиція. Якщо залишок грошей більший нуля, повертаємо інвестицію та виплачуємо прибуток. Це накоплена різниця по грошам. Вираховуємо суми по місяцям. Маємо грошовий потік. Перша інвестиція, друга, третя. Повернути інвестиції з прибутком. Знову інвестиція. Рахуємо внутрішню ставку дохідності. 8% в місяць. У нас були вхідні дані. Ми швидко порахували, скільки потрібно інвестицій, коли вони будуть повернуті та виплачений прибуток. Ефективність інвестування. Вважаємо результати прийнятними, розкриваємо інформацію детально. Зробимо всі інші розрахунки. Дякую.